Чайлунь, заливай.
Чилунь. Здоров, чай.
Привіт, чай.
Ось Нірвана.
Щас принесу бабушці, дивись. Це пуер.
Дивись.
Це які двері.
Somebody.
А потім на брудершафту так ще.
Ні.
Ми, коротше, зустрілись з цією людинкою гарною. Е, і такі кажемо: так, ну ми йдемо на чайну церемонію, але ми хочемо їсти. І що, ми пішли в K F C?
Я сьогодні навігатор.
Да. Напрягли і волинятка чуть-чуть.
Через вісімсот метрів поверніть праворуч.
Це, до речі, це місце нам порадила моя любима модерка Пікачу.
Де?
Да. Вона скинула мені відео.
Ти що, ти звідки знаєш?
Відео на Ютубі десь знайшла. І там парочка ходила по трьом закладам в Києві. Одне із них це перше, куди ми підемо зараз. Друге, там воно знаходиться, типу, там чайна церемонія происходить, відбувається за баром.
Да, wait, wait, hi.
Тобто ти сидиш за баром, але п'єш чай.
Шикарне волосся тобі кажуть.
Ой, я не мите. Ви що? <laughs> Дякую.
Ну, тому шикарне, а не.
А може це мені?
А, ну
А, да, до речі. По-любому. Е, і третя була локація в підвалі. Я подумала, в підвал не хочу. І захотіла сюди.
ну це якщо тривога, туди підемо.
Да. О, да, ось Чагуан.
Сюди?
Чаг...
О!
Чагуань.
Ура! Знайшли.
Дивись, яке дерево красиве.
Да.
Нам сюди, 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 сюди.
Красиве дерево.
Капець, крутяк, Пікачу. Все як на відео там показували.
А, о, о! Блін, воно так замасковано.
Да. А дивися двері, які в них.
Будемо лізти на дерево.
Зараз вони відкриті, а я вам покажу. Тупо двері. Добрий день.
Е, на що ти закриваєш?
Добрий день.
Тупо двері. Це взагалі дуже круто.
Будемо тік-ток знімати.
Тут пахне дуже смачно.
Деревом.
Ви вже були в нас раніше чи вперше?
Ні.
Ласкаво просимо.
Дякую.
Дякуємо.
Ви потрапили в традиційну китайську чайну. У нас є тільки чай, їжі нема ніякої, ні смаколиків до чаю, нічого такого. Вам треба на трьох обрати один чай.
Угу.
А, з
Ого.
Саме смачний.
оцього, так, ви можете, да, сказати свої побажання щодо чаю, я вам буду щось пропонувати.
Ми ніколи не робили прям традиційних цих церемоній, нічого не знаємо, нам треба буде, щоб ви пояснили.
Угу. Я вам покажу все, та, я думаю,
І тому і порадьте нам теж щось таке.
по своєму по своїй дії.
М, Пахне соломою. Оце з села, знаєш?
Але
Сулугуні?
Сулугуні?
Там нема інтернету по-моєму.
дія кожного чаю дуже індивідуальна.
С- Прям с- селом так віддає.
Це червоний чай, він бадьорий.
Ну, непогано тут, звісно, тільки бронювання щось там спало, я не знаю, чи будуть нам місця. Е, Щас я переключу назад.
Ми тут.
О, здорово.
Да-да-да.
Вау! Ё-моё!
Капець.
Прикольно.
Нема ж місця.
Щас він уточнить. Вже, вже посадили, походу, наше місце.
Ну да, тому що, ну.
Ми тут тупо як в якомусь лісі.
Реально, до чаю би будь-які якісь.
З ковбаскою, сирочком
Да. Да. Блін, шкода, що тут айкос можна курити.
Ліптина заварить подавав.
Для повного кайфа.
і кальян.
<laughs>
Все, носочки чисті, всі одягли.
Ну.
От он.
Я наче чисті одягнув.
Хорошо.
Маріо, хай.
Так, треба розутись.
А, ну. Що, він хоче, хоче повернутися.
Я дуже хотіла на другому поверсі, насправді. Ви запам'ятовуйте, будь ласка, дуже уважно дивіться всі.
Це спочатку йде знайомство з чаєм. Ви ось так от тримаєте.
І нюхаємо.
Видихаєте носом на нього, а потім вдихаєте.
Вау.
Тільки соплі не пускай.
Зігрівається сировина.
Видихайте?
Угу.
Да, тільки соплі не пускай.
Тобто не нюх. Що?
Ну і ви, і ви і вдихаєте. Ви тоді нагріваєте сировину.
Спочатку видих, потім вдих.
Угу.
Угу.
Аня,
Ви можете передавати.
Угу.
Максим.
е, давай, Аня, потім понюхаєш.
Потім понюхаю.
М, Пахне норі.
Та ні.
Мені чомусь норі пахне. З цієї сторони буде.
Такий солодкуватий якийсь запах.
Угу.
На, тебе там не далі.
Далі прогрівається посуд. Це називається гайвань. Гайвань використовується замість чайника. В ній заварюється чай. Далі прогріваємо чайний лист. І аромат прогрітого чайного листя буде відрізнятися. Можна ще раз ознайомитись. Будь ласка, трохи відкривайте кришку і нюхайте.
Ти знімаєш, знімай, як нюхаю. Знімай, як я нюхаю.
Стало тепліше.
Будеш нюхати?
Ні, не буду.
Капець, ну ти не...
Ну я знімаю.
Ти не привіталась з чаєм.
Угу.
Ти нарушаєш традиції.
Далі промиваємо чай та пробуджуємо. Цей пролив не п'ється.
Яку кількість заливати? Оце отаку, як ви зробили завжди?
Це зараз, ні, це щоб промити, тут да, неважливо яку кількість, головне, щоб чай промити.
Це перший раз. Угу, угу.
З гайвані переливаємо в чашу справедливості. Це робиться для того, щоб змішати чай. Бо під час того, як я зливаю, він продовжує заварюватись, і щоб усіх був рівномірно заварений чай, змішуємо його в чаші справедливості.
А чому так називається?
Бо якщо з гайвані відразу наливати в піали, то в першій піалі буде менш заварений чай, а в останній більш заварений. Тому ми змішуємо в чаші справедливості, щоб справедливо у всіх був рівномірно заварений чай.
Ага. А.
Куди воно виливається?
Там піднос знизу.
А, фух, я думав, надо.
От, і аромат буде відрізнятися, можете ще раз ознайомитись.
О, більш насичений став.
От, тільки десь трьох руку знайомлюсь. Ммм, тепер землею пахне.
Да, дуже насичено.
Трошки сухофруктами віддає.
Які ти любиш.
Да. <laughs>
А мені листочками, осінню якоюсь, лісом.
Далі вже пролив для того, щоб пити. Заливаєте не до країв, десь ось так. І перший пролив відразу зливається. Робите невеличкий зазор. Ось так тримаєте і зливаєте.
Це ти будеш робити?
Важливо повністю всю воду злити з гайвані, щоб чай не продовжував заварюватись між проливами. Далі з кожним проливом на три-чотири секунди збільшуєте час заварювання, чай буде розкриватися.
Угу.
Також сьорбайте, бо коли ви сьорбаєте, ви насичуєте чай кислородом і краще відчувається його смак.
Mm.
Ой, вибачте.
Гарного вам чаювання.
Дякуємо.
Клас, дякую. Там мужчину поливають, бачиш? Отого.
Ну, да, да, якщо там
А на що він це
Да, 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 оцього мужичка
буде перше плані, буде супер, а
зробив?
облили чаєм.
там уже як, ну,
На що він це зробив?
Ошпарили.
Зараз вас чуть-чуть потрясе.
Блін, я вже все забув.
ну тоді завтра там, ну,
А я казала, уважно слухайте.
А я слухав, слухав, і він щось так цей загіпнотизував мене, що я такий, блін, прикольно він робить.
Магія така.
Да.
Що відбувається?
Капець, це чаша справедливості, та, та це щось там.
Це гайвань.
Гайвань.
Гайвань, це чаша справедливості, це мужик, якого треба поливати.
Мужик.
А, а його поливати треба?
Ну, здається.
Ну, мені здається, більш не треба.
Блін, я пропустив.
Давайте сьорбать. Я тільки запам'ятала, що кожні...
Коротше, як я поняв, е, треба наливати сюди воду, прогріти чашку,
сто двадцять вісім, ну мені вистачить.
Да.
понюхати. Чи це не обов'язково?
Ні, це вже не треба, да.
Так це перший раз.
А, значить, ми, ми наливаємо сюди воду і потім е, в чашу справедливості
Це тільки один раз. Кожний там на дві секунди.
Три, на три секунди.
оцю штуку сюди, да?
Кожен раз на три секунди довше.
Да.
На чотири. Це важливо.
На три-чотири.
Понял.
чотири секунди.
На три-чотири.
Секунди.
От і все.
Коли сьорбайте, дуйте в нього кислород.
Конечно, да. Оце запізнилась, тепер сидимо.
Чаша справедливості, скажіть привіт, чай, нюхайте, сьорбайте, відчувайте.
Мені тут некомфортно, отвечаю, у мене нема.
Надо сказати привіт, чай? Давайте скажемо.
Це прямо обов'язково. <laughs> Здоров чай.
Привіт, чай.
Hello?
За вас чат.
Так, конішуа.
Mm.
А можна цукор попросити?
Вот.
Я вмію пити таке.
Далі він, ти ж сам регулюєш, типу, насиченість смаку.
Ахматі. Кислот.
Чим довше ти секунд його, типу, там тримаєш, тим насиченіший. І ти собі сам регулюєш, як тобі краще.
Угу.
Мені краще.
Смачно? Ну, поки що він легесенький дуже.
п'ятдесят відсотків у тебе.
Дуже легесенький чорний чай.
Ми під кінець стріму, мені здається, будемо отакі просто.
Так, да, він дуже розслабляє, так.
Ну да, да, ти що ніколи не пив, не пив пюер?
Це вода і трава, ви в курсі?
Пюер?
От я, ось я зараз згадав, і от якраз тоді, коли...
Та просто то жарт був. Да, це був жарт.
Про цукор?
Да.
Звісно.
Клас. Хто з вас був на реальній такій церемонії, чат?
Ну ми з тобою, нам Женя з Настю робила.
Ні, ну, Ну, та, але ми так ми пили щось так, ну нічого не вникали.
В банки, потім баня загорілась там.
Не вникали. Да, ми це тоді, як ми були в будиночку за містом, там була сауна, це електр...
Була.
електрична. <laughs> Ні, її починили вже, наскільки я знаю.
Вже нема. Да?
Да, і ми...
Все, давай, чайлунь заливай.
Чайлунь. Тайлунь.
Е, і ми, коротше, вийшли на двір, і тут дивимося через вікно, баня горить. Чи сауна, там камінці щось там загорілись.
А, ошпарює.
Ну, конечно,
Обережно.
Так.
це ж термос. Так, бери. Як називається?
Чай лу...
Гайвань. Ч- Чайлунь.
Ні, не знаю. Ні.
Тайвань.
Не. Да, було таке, що це не смішно, нам було страшно тоді. Аня казала, вогнегасник.
Стільки, да?
Не, чи більше, більше.
Можна більше, я думаю, у нас же багато.
Більше, більше. Давай, то він ще завариться, все одно багато.
Бля.
Почекай, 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 так, завариться скільки там п'ять.
Ой, це багато, дивіться.
Дуже багато. О, все.
О,
Дідько.
Капець.
три секунди рахуємо. Раз, два, три, ну, чотири.
Так, і як там?
І дирочку відкриваєш, воно гаряче. Дирочку відкриваєш.
Ну, це просто, щоб так зливати. Щоб чай не убіг. І...
М. Почекай.
Нам треба консультант.
І пальчиком оце тримаєш.
О, Токіо, хай.
Стоп. А, ось сюди ж, ось сюди, да.
Дивіться, хто прийшов до нас.
Обережно.
Токіо.
Токіо.
Дідько.
Це нормально, нормально, він ж сказав, сюди нехай виливається. І діда пили цього.
Тоже хай поп'є.
Да-да.
На, дідуля.
Все, все добре, тепер туди нам.
Ой, він прям чорніший стає.
Ну тому що вже багато секунд.
Уже багато потримали ми, да.
Ой, ще чотири будемо тут сидіти.
Щас буде дуже
Ого.
Да.
наси...
Сейчас мы улетим, чат.
Диви, він реально чорний.
Покажи. А, а можете подивитися, це нормально, чи він такий чорний?
Дивіться. Це ми перетримали, мабуть.
Це було п'ять секунд.
Да-да, пуер це такий мусор.
А, все, супер.
Такий і є.
Nice. Я все правильно роблю.
Ми просто дуже чухались довго.
Ну, я люблю насичений чай.
Там, ну, ми теж чефір полюбляємо.
Не.
Як постоїть.
Але пуер я пив колись. У нас вдома батькам подарувала, вони не знали, що це таке, а я пив.
Да, бач, багато водички. Другий раз льємо менше трошки.
Це діди полі. Все, все. Це там...
І ще раз треба вітатися з чаєм?
Ні, ні, це вже, це вже...
Я, я думаю, тут уже треба підтримувати просто розмову.
Тільки...
Як справа чай?
Угу.
Це нормально, до речі.
О, угу. Ну, він
Було світло, і
Не, не
не
тепер
без перебора, да.
тьоркий, не гіркий.
темний, він мощний. Від пуера чотири, так, ну, так, так і має бути.
Мене від пуера штирить. Щас подивимось, що буде з нами. Розслабить нормально.
Блін, я би тут щас так я себе курнув, реально.
Але...
Айкос.
А, але я пам'ятаю, ми коли пили...
А потім в туалет.
Ми, <laughs> ми коли... А там черга така і все обіцяно. Ми, ми коли вдома робили пуер, але ми неправильно робили.
У.
Мені подобається, що він
Ми перший проливали, а другий ми чисто цей, ну, чайничок, оцей френч прес заливали туди <laughs> і просто собі розливали, пили.
Вона коли дістала цей, е, оцей чай засушений, я, я чого запитав, чи це чай, тому що я в селі бачив рівно
камінь такий, да.
Говно.
такі, такі самі, да, кізяки чисто.
Так може то...
Просто лежить, я думаю, блін, ну це чай.
Зараз зануримось в нірвану.
Щас принесу бабушці, дивись. Це пуер.
Дивись.
<laughs> Дивись.
Саню вже стирить.
Угу.
Дивись. А ми забули, да?
О, забула сьорбати, да.
Не, забули ми сюр... О, да, щас, почекайте. Я забув запустити тобі цей.
Реально, коли сьорбаєш, більше щось відчувається.
Ладно.
Чи ти смієшся?
Не, не, не змінюється.
Бабушка хай заварить. О, смішно вже стає.
Кізяки.
Я думаю, ефект проявиться десь через хвилин десять-п'ятнадцять.
Ні, ні, це такий ефект. Там що, що, наркотики? А нам треба весь термос випити?
До речі, мені здається, що можливо, було б прикольно, якби подавали якісь смаколики, типу, не, не якісь бутерброди, а от прям там манюсіньку конфетку якусь таку акуратненьку.
Ні. Ні, Аня, фу, це извращение.
А ти прям шариш, да?
Да.
Прикиньте, при,
Це капець, це не
Ні, я б з'їла
прикиньте,
чайне.
конфетку.
смаколик палка колбаси. От.
Да. Це...
Так що, ще раз заливати? Давай.
Да-да, давай. Чекаю вже вісім секунд.
А, пахне як.
Так, зараз про ціни на цю процедуру. Тут є дві опції.
Да.
Ні, тут є три опції.
Да?
Е, да, є три опції. У нас е, саме бюджетне.
Очевидно ж.
триста гривень з людей за оце посидіти тут.
З людини, а не з людей.
За півтори тисячі тут вам спеціаліст наливає, за триста гривень волинятку наливає.
Да, оце за, да, да, за півтори тисячі тут чоловік би з нами стояв, він розказав би історію чаю, він би стояв би кожен раз так нам пийте, сударі.
Да. Що я вважаю більш цінно.
Е, фу, ні, це, ні, ні, як, як це правильно?
Сударі.
Е, пане
Панове?
М,
Панове?
і пані.
Панові? Панов.
Пане і пані.
А, пийте, пане і пані.
Блін, я б на історіях, напевно, задушився б, я не знаю.
Панство.
Казує, як пити. Ну да, да, і ще й платиш більше.
Ну що, сьорбнем?
Тільки не пролий мені на ногу, ладно?
<laughs> Не ладно.
Не пролий мені на ногу. За вас.
А чого вони там сміються? Нічого себе бидло.
Чого?
Ні, я себе китайцем відчуваю.
Китайчиком.
Чи китайцям? Наливай ще.
Блін, реально, тр... <laughs> Еще бармен. Макс чисто отак от глушить цей чай просто за один раз. <laughs> Не, щоб смакувати.
Та сенс я смакую.
У нього це один ковт просто. Це, ні, це пів ковтка його.
Да.
У нього смакування отут відбувається вже.
Да.
Блін, я після ці- ці- цієї порції чаю піду курну екоса.
Виганем. <laughs> Тобі треба ще дорозслаблятися, да, до кінця.
Да.
Ти
<laughs> Давайте.
От. О!
А ми давно мужчину не поливали.
Оцей.
А.
Блін, образиться.
Дідько.
Я тільки що Саня на ногу нальєш.
Mm. <laughs> Та ні, нормально, нормально.
Йо-моє. Ой, я чуть не налив тобі на ногу.
Спасибо.
Покажи.
Так, скільки там рахуємо секунд уже? Раз, два, три.
Почекай, ні.
А, закривай.
Та рано.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
А, там кип'яток. А в нас еспресо оранж церемонія з тим пивом.
Я думаю, це все.
Це далі сама. Я звідти наливав. У нас має бути teamwork. Фільтр, фільтр.
Фільтр, фільтр.
А що це?
Це воздух виходить.
Ой, Аня, ти все проливаєш.
Воздух виходить. А, гаряче. А.
Аня, Аня, лий туди.
А. А.
І на діда лий.
На діда. Остатки. Дуже крепкі.
О, він так умивається, ніби так. О, чай.
Оно, короче, мені в руку паром, понимаєте, коли наливаєш.
Не продумана якась система. А чого він пукає?
Це, це повітря звідти виходить.
Волинятка йде.
О, він якраз узнав, що ми наливаємо, і вирішив прийти.
Угу. Прийшов.
Підписуйтесь на Волинятка, це стрімер, актор дубляжу і просто хороша людинка.
І ще не ламає камеру.
Дивіться. А ще у нього нема дівчини.
Це, це найголовніше.
Давайте ще що за красавчик познайомте. Так оце ж і познайомили.
Розкажи про себе, продай.
Татухами розмахує наліво-направо. Насправді він дуже талановитий.
Продай себе.
У нього ви, ви звернули увагу взагалі, який в нього голос красивий. І, і якщо хочете заюзати редімку до дошки, там ви теж можете побачити, о, почути голос Волинятка, і він нам озвучив цю редімку.
Але питань ми не будемо відповідати.
Ну як це? Ну якщо задасте щось прикольне, то відповім, звісно. Коротше, да, займається, розказуй.
Та, ж, та ти вже все розказала, що мені ще розказувати?
<laughs> Ні. А ще в кіно знімався.
Mm.
Ну да, трошки було таке.
Актор.
Та, я виш...
От є Андрій актор, він не актор, а от він актор.
Угу.
От я, да, трушний.
І він не Андрій.
Трушний дипломований актор.
Престон підписався.
<clears throat> Дякую дуже.
За тату зі знаками. Зато я на сонечки, бачите, тепер сіяю я.
Опять закінчився. Що це таке?
Я, я вам пир.
Мені не вистачає, мені треба нуль п'ять.
Давай просто я тобі сюди налью.
От сідай звідси пить, да.
Або давай я просто перчик сюди закину в термос.
Ну да. Все літають, капець.
Оп-оп-оп.
Ну, пер вообще такий, да, що там.
А енергетичний там був зелений і ще якийсь.
А може є такий чай, щоб випити, потім іти не треба?
Червоний. Ну, так. Зелений.
Я тільки знаю на чаї, які так роблять.
А, а виявляється, що ми взагалі Волинятка вперше побачили ще ого-го коли. Ще тоді не стрім, ніхто ще з нас не стрімив.
О, ровно рік назад. Ровно рік назад це було. Ну, там, тиждень, плюс тиждень десь.
Ми ходили на несерйозну розмову до Тремби Тютюна.
Да, до тремби.
І, і, і він сидів якраз перед нами. Ось ми на його шевелюру шикарно дивилися.
Тоді ще патлатий був.
Ну, да. Та я...
Так він і зараз патлатий. Ні, ну не такий, да.
Ні, зараз, зараз не такий патлатий, та.
Угу.
І в мене просто нема грошей на стрижку.
Скиньте донат хто-небудь на стрижку волинятку. Не мені, на його каналі.
Не, може та не скинути, вона перекине, чесно.
Ну, ладно, да, перекину.
Я недавно, да, передивлявся цей випуск з Тютюном і Трембою і роздивлявся, коротше,
Да-да.
Хто там?
Максима, тому що він там такий високий, його видно. А Аню не видно.
Да, да, да. Ну, було прикольно. Це перше, до речі, знайомство було з трембами вживу.
Угу.
Я тоді така вообще була.
Оце бачите сутулу спину, це волинятка.
А там не в фокусі, мабуть.
А ти сфоткав?
Ну ні, у мене просто тут є їх фотка, оце фотка.
А.
А це твій друг був чи ні?
Ні, це взагалі якийсь рандомний тип.
Ні, не з тобою?
О.
Ну, у мене теж якісь, да, були фотки, відоси.
І це було тринадцятого жовтня. О, нічого, це в жовтні було, думав, це в вересні.
Угу. Ну, майже рік, як ми знайомі.
Получається, да.
Чи ти будеш розраховуватися? Давай я буду поки знімати.
Ах ти яка хитра.
<laughs> Так, я вам востаннє покажу тут прекрасні ці краєвиди просто.
Знаєш, налічка.
Ми хотіли на другому поверсі насправді посидіти. Тому і Максим і каже, що треба прийти сюди якось наступного разу і посидіти
Давай одразу тобі на карту закину.
О, давай так, це там треба дев'ятсот.
зверху ще. Оце ось тут ми були. Гарно дуже.
Ти мені кидав свою карту, да? В чат?
Тобі в чат не знаю. Ну ми можемо, якщо що, потрусити нашими телефончиками.
Вообще дуже гарно.
А, ні, не кидав. <clears throat>
Що, щоб потрусити?
Так зелено.
Чим потрусити?
Телефончиками.
А.
Ну.
Хлопчики.
М.
Де це?
Київ.
В Києві, в центрі, недалеко від Контрактової ми сюди пішки прийшли. Кидайте свої карти в чат. Що?
Ви що, хочете кинути мені гроші?
Що ви робите? А, розраховуєтесь за чай?
Так,
Ну, не,
Чи за щось інше?
Максим П.
за, за приємний е, вечір.
триста дам.
Да, ну, наче да.
Клас. До речі, дивись, панди намальовані на камінні.
Да! Дайте я вам покажу.
Да, конечно. А, в тебе, я піду тоді розрахунок.
Це живуть тут пандочки.
Я би ще прийшов, мені сподобалось.
Угу.
Чисто так сидіти, знаєш, спілкуватись.
Кайфово.
Ага.
Спілкуватись прям топово.
Just chatting і real. А тут закрито було чи ні?
Покажи ще раз ці чудові двері. Закривай, закривай.
Закривай.
Дивіться, які двері!
Це як somebody.
Дивіться, які двері! Та... <laughs>
Ні.
Капець просто, це що?
Реально як в туалет Шрека.
Я вчора таку на собі зраду відчув. Я... Коротше, мені в Тіктоці часто попадалась одна стрімерка, але вона говорила англійською.
Ого.
Я думаю, блін, прикольна іноземна стрімерка.
Угу.
І я типу її за Тіктоком її стежив щось. І вчора я гортаю Тікток, і вона там щось говорить англійською, а потім переходить на російську. Я такий, що? І вона така каже, типа, учите, учите английский, это вам на- понадобится.
Я вообще-то из Москвы.
Я такий, блядь, я весь цей час лайкав російську стрімерку, фу, як помиться.
Ну все, понятно, тепер ти від цього не да.
Фу, зрада.
Теперь приедешь, приедешь в Москву.
Все.
Всем привет, друзья!
О, ні.
Я сбежал с Украины.
Фу, перестань.
Наконец на своем родном.
Та що ж це таке? Я піду.
На родном, на русском!
Я вас не знаю. Я вас не знаю.
Ладно, все.
Фу, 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 яка гидота.
Ага.
Ні, я думаю, ні.
Фух, Максим, на познімай, то в мене ж рука устала. Ні, не знімай нас.
А що ти. Скажи, Макс, а що ти уявляв, коли жмакав?
Я а не знаю, на що це?
А, а це ви після пуера чи що, підійшли пощупати чисто?
Може, це просто як декорація?
Ой, ми чуть не вбили.
Червона похилилася.
Його нема тут.
Чого ж наша славна Україна. А, там танцюють.
Військові танці.
Лася. А ми тую червону калину підіймемо.
У вас є брехня якась, яку ви вірите?
Ти брешеш?
Ні, ну може і ви брешете, але може є щось, що ви вірите, що вам люди казали в дитинстві, люди, які вас
А.
Хм.
оточували, травми, травмуючі якісь події. Ви можете це спалити, і така буде символічна дія. Ви це пишете, спалюєте.
А про Діда Мороза вважається брехнею? Ти задоволений?
Я задоволений.
Може, там хтось хоче.
Клас.
Ладно, скажу вам чесно, бульдак ти хоча б їв.
Що таке бульдак?
У, а гостре ти любиш?
Ну, крильця, так.
Ну, в сенсі, це саме, типу, гостро це локшина, бульдак.
Прям гостре-гостре.
А що це? Це суп якийсь?
Ну, це
Що це?
Локшина, це мівіна тільки, я ж кажу, що я кажу, що бульдак подобається, це типу локшина.
мівіна тільки така класна, дуже класна.
Це корейська локшина, швидкого приготування.
А. Ну.
Тільки ти її не заливаєш кипятком, ти її там вариш п'ять хвилин.
А тут продається? Давай йому купимо.
КСД від цього. Від цього буде теж, ну, от, типу, от можна, оце буде, оце, або оце не легше таке.
О, який беремо?
Або вон ще карбонара. Скільки він тут коштує?
Та карбонару бери йому.
О, що, що він таке тут дорогий?
Карбонару? <clears throat> Скільки?
Да, це типу більш м'яка.
Ну, ну, тут, ну ми тобі візьмемо, це буде, ти спробував.
двісті тридцять гривень. Одна пачка.
Ні, ми тобі візьмемо цю.
Ні, це тут вона задорого, якщо чесно.
Да, це так, типу, у, у нас, у нас, у нас за сто тридцять, за п'ятдесят можна.
Вона має коштувати сто тридцять.
Ну, да, дорого, але, ну...
А.
Ну тут ще й інші є, це, походу, вже не гострі.
Можна один з сосиски з сиром, а тобі?
Та, мені класичний теж.
А ну покажіть, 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 що ви тут їсте.
Це корндогі.
Супер соуси.
Зараз буде перший погляд на корндогі і перший кусь.
А ну, погляд. Давайте разом кусаємо. Ам.
М.
А потім на брудершафту так ще.
Я тут хочу лего якесь взяти собі. Треба знайти якусь фігурку для подарунка.
Дівочка тут є. Зараз ми знайдемо.
Да, да, якусь дівчинку треба.
Другу.
Да, да.
А це все Айка заставляє нас танцювати.
Суперзйомка. Ви бачили таку десь ще на твічі?
Ми, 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 ми як піджейки. Заманюємо людей або відштовхуємо.
Дякую, що так близько.
Це так надо.
А, зараз я ножичок.
Дивіться, солдатик. Хто дивився пацанів? Бойс. Це ж, це ж, це ж Дженсен Еклс, мій улюблений актор з надприроднього. Він там грає супергероя.
Все.
Поганця чуть-чуть. А де Волиня? А, він на касі там пакують його жінку в купальнику.
Дякую.
Ти рад? Ти рад?
Так я ж на подарунок.
Ну, все одно приємно дарувати.
Ну так.
Ну тож.
Тряхну м- молодістю.
Все, давай.
Йо-майо! Де оплески ваші? Де ваші оплески?
Ну, він молодець.
Цей смертельний номер був від волинятка.
А, ні, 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 який.
Колись був спортсменом.
Підписуйтесь на нього.
А, ні, який смертельний номер, що ти кажеш? Це колесо, звичайно.
<laughs> А ти зробиш такий?
Ні, ні, мене пузо випаде до
Таке.
Він зробить тільки один раз.
підлоги.
Дякую вам.
Дякую. І вам. О, що?
А ви напої набрали?
Ні, ні, я б зажлобився.
Я не знаю, що ти це зробив. На двох можна було одне щось і взяти.
Та я не знаю, я не, я не знав, що я хочу. Я не хочу газіровки.
Я хочу пити.
Ну, йди купи.
А як в мене телефон зайнятий?
Налічка.
Іди купи.
Ні. Ні, що це було?
<laughs>
<laughs> Що це я? Щось натура козла полізла.
<laughs> Не купив попить, козьол.
А. Тупо ні. Тобі що купити попити?
Сік апельсиновий.
Ну, якщо буде по знижці, я куплю. А так воду. З туалета.
Попускай кольца.
Що?
Ну, я, я не вмію, але я спробую.
Як з Айкоса можна пускати кольця?
О, щось, щось є, щось є, щось є. Просто робиш букву О і туди посередині язичок так.
Але мене. Да, я таке.
А потім так.
О-о-о-о!
Да, да, да.
Отак от.
Да. Ну, да. От прям з горла видихай. О!
Все?
А, все, таксі приїхало?
Рада була тебе бачити. Да.
Блін, прощайтесь, чат.
Все.
Волинятко, дякую тобі дуже за цей день.
Все, пока, пока, чат.
Дуже-дуже рада була.
Побачимось в чаті.
Да, пока!
Все, радий був вас бачити.
Да, ми теж.